Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео про те, як будемо доставати генератор із коробки, який пролежав до року без роботи, так як в нас в державі погіршується енергетична система, із-за обстрілів кацапів вже анонсується виключення світла. Достанемо його з коробки, запустимо, та він буде чекати свого часу, коли буде надавати моїй оселі світло. Все, буду його доставати. Запакував я його десь приблизно рік назад. Потреб не було більше їм ним користуватися, але зараз він знов потрібен. От, от такий генератор. Має два кіловати потужності. Для моєї оселі це цілком достатньо. Тут залято практично повний бак бензину. Відкриємо йому сразу же цей клапан повітряний. Переключимо. Імпровізовано підставлю телефон, щоб вам було видно. І будемо пробувати його завести. Надіюсь, що з першого разу у нас все вийде. Переводимо його в режим старт та пробуємо завести. Ну що, будьмо. Дивіться, завівся з другого разу. Пролежав в коробці майже рік. Завівся, ніяких проблем. Трошки поробить, прогрію і виключу його. Все, виключив я вже генератор. Самі бачили, він без питань завівся. Потримав я його в роботі десь п'ять хвилин, він трошки прогрівся, заглушив його та буду чекати він, коли будуть виключати світло. Я надіюся, що цього не станеться, але якщо це відбудеться, генератор буде завжди допомагати нам пережити ці лихі часи. А кому сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Анатолій та канал Скарби Вінниці. Слава Україні! До нових зустрічей!